Чому 100% вчителів історії мріяли б, щоб у їхніх підручниках були ці історії? Давайте зануримося у 5 фактів, які доводять, що історія набагато дивніша, ніж ви думаєте. Факт перший. У стародавньому Римі сеча була настільки цінною, що люди її збирали та продавали. Чому? Вона робила білизну надзвичайно свіжою. Дякуємо аміаку. Факт другий. У вікінгів була законна відпустка за вбивство. Виграй дуель і отримаєш вільний квиток. Без тюремного ув'язнення, тільки право хвалитися. Факт третій. Наполеон одного разу програв битву купі зайців. Він спробував на них полювати, але пухнаста армія прогнала його. Факт четвертий. Радянські жінки колись голили голови, щоб бути схожими на космонавта Юрія Гагаріна. Ось вам космічна мода. І нарешті, президент Ендрю Джексон вижив після замаху, бо обидва пістолети дали осічку. Потім він побив нападника тростиною. Уроки історії стали набагато цікавішими, правда ж?